Найчастіше думав про дім, про повернення додому. Мабуть, мабуть, це і давало сили якось триматися. Дуже багато незнайомих людей. З моменту обміну приємна непередбачуваність того, як люди зустрічають і чекають всіх, хто повертається з полону.
Я була впевнена, що він повернеться, я його просто чекала. Ярослав в полоні був двадцять п'ять місяців. двадцять п'ять місяців чекала кожної миті, то не то, що там сказати кожен день, то було кожної миті.